Бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим Сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Во Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим Сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Во Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим Сином тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже.